Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що заборона Сполучених Штатів бити західною західною зброєю по території Росії серйозно підриває здатність України захищатися від російських атак, зокрема і на півночі Харківської області. Військові аналітики продовжують оцінювати, що обмеження Сполучених Штатів, Сполучених Штатів та інших країн Заходу на здатність України завдавати ударів по військових об'єктах, особливо е, по скупченню військових, створили в прикордонних районах Росії укриття, звідки російська авіація може завдавати ударів плануючими бомбами, ракетами в тому числі і по українських позиціях, і по населених пунктах. Окрім цього, російські сили та техніка можуть вільно збиратися перед вступом у бій. Ви просто уявіть собі цю ситуацію. Перед тим, як піти в бій, росіяни просто концентрують свої сили в один величезний кулак, і потім оцим величезним кулаком можуть вступити в бій. І атакувати їх можна лише у тому випадку, коли вони будуть на території України. Тобто, коли лінія оборони буде прорвана. Фантастична можливість, насправді, е, позиція, точніше, від Сполучених Штатів та інших деяких країн, які забороняють вступати, завдавати, точніше, ударів по території Російської Федерації. Не йдеться ж про знищення росіян, російських там цивільної інфраструктури, цивільного населення. Йдеться про удари по скупченню російських військ, по тому, що і так доведеться знищувати, але вже на території України. Тобто в той момент, коли ця територія буде окупованою. Ну, але маємо, що маємо. І окрім цього, представники Сполучених Штатів у черговий раз, як пишуть аналітики І С В, підтвердили небажання Білого дому використовувати надану Сполученими Штатами зброю для ударів по військових цілях у Росії. Речник, речниця, точніше, Міністерства оборони Сполучених Штатів Сабріна Сінгх шістнадцятого травня ще заявила, що адміністрація Байдена не змінила своєї позиції щодо використання українськими силами американської зброї для нанесення ударів по цілях Росії, і що адміністрація вважає, що ця зброя має бути використана для звільнення окупованої української території. Що, зрештою, є цікавим моментом, тому що ми пригадуємо візит Ентоні Блінкена до України, під час якого він сказав, що Україна сама має вирішувати, як їй воювати. По чому бити, а по чому не бити. От тільки не додав, що має вирішувати це виключно завдаючи ударів по території Росії українською зброєю. Українська туди і так долітає. Йдеться про дрони, йдеться про різні безпілотники, які шкодять російську е, нафтопереробну галузь або енергетичну галузь загалом, ну, в цілому. Але наскільки би було простіше, якби західним озброєнням дозволили завдавати ударів, багато ж не треба. Йдеться про прикордоння, з якого росіяни концентрують свої сили і потім наступають на територію нашої країни. Але буває так, що росіяни самі себе утилізовують. І от, наприклад, в Академії зв'язку імені Будьонного в Санкт-Петербурзі, яка перебуває в зоні відповідальності Російського міністерства оборони, пролунав вибух. І місцеві пабліки повідомляли про те, що вибухнув старий боєприпас. Про це повідомив, зокрема, і губернатор Санкт-Петербурга Олександр Біглов. Попередньою причиною в телеграм-каналах називають вибух боєприпасу часів Другої світової війни на території Академії. Також відомо про сімох постраждалих унаслідок цього вибуху. На вибух відреагував губернатор Пітера і зазначив, що подія не має терористичного характеру. Її причини зараз встановлюють, але там було чимало швидких. Приїхали представники Міністерства внутрішніх справ розбиратися загалом у всій цій ситуації. Що там робив снаряд часів Другої світової війни в робочому стані, як виявилося, як він здетонував, це, напевно, вони вже будуть розбиратися самі, але факт залишається фактом. Сім людей постраждали в цій академії, яка, я нагадаю, має причетність до Міністерства оборони Російської Федерації. І, зрештою, дуже дивно, що росіяни не прив'язали сюди, знову ж таки, Україну, бо вони от любителі до всього, що стається не гаразд в Російській Федерації, шукати у всьому український слід і намагатися безпідставно абсолютно звинуватити Україну у всіх бідах Російської Федерації, зокрема і в таких от випадках, як в Академії імені Будьонного у Санкт-Петербурзі.